Всі ми знаємо, скільки користі на фронті принесли американські РСЗВ М142 «Хаймарс» та М270. Лише за один місяць використання ЗСУ знищили близько сотні російських штабів і складів з боєприпасами. Це сучасна, далекобійна і високоточна зброя, яка допомагає нашим військовим протистояти російській агресії. Однак це не єдині західні РСЗВ, які отримали або ж можуть отримати ЗСУ. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками друзі нашої держави заговорили про надання німецьких реактивних систем залпового вогню «Mars II». Фактично, це аналог М270. Теж на гусеницях, теж далекобійна зброя, але покращена і має чимало нововведень. Тому давайте розбиратися детальніше. Головними розробками mars 2 займалася німецька компанія KMW. Це доволі популярний і потужний концерн, що спеціалізується на виготовленні військової техніки. В основному бронеавтомобілів. Продукцією компанії користуються в понад 30 країнах світу. Здебільшого це країни НАТО та їхні союзники. Та от інженери цієї компанії створили РСЗВ, призначене для знищення живої сили ворога, артилерійських батарей, командних пунктів, складів з боєприпасами і навіть за потреби можна дистанційно мінувати місцевість. Тож спектр завдань і можливостей у цієї зброї достатньо великий. Що стосується самої машини, то побудували її на базі бойової машини піхоти М2 Бредлі. Вона має гусеничне шасі, тому легко долає більшість перешкод, що можуть трапитися на фронті. Майже метрова стіна – не проблема. Рови шириною практично в 2,5 метри – теж легко. Метровий брід абсолютно без проблем. Крім того, mars 2 може долати і насипи під кутом у 30 градусів. Прохідність цієї машини добра, враховуючи, що це РСЗВ, а не танк чи броньовик, спеціально сконструйований для таких завдань. Щодо тактико-технічних характеристик цієї системи, то габарити в неї доволі немаленькі. Висота РСЗВ трохи більше 2,5 метрів, ширина практично 3, а довжина сягає практично 7 метрів. Mars 2 може дати залп у 12 ракет. Важить при цьому вона теж немало, трохи більше 26,5 тонн. В екіпажі троє осіб – командир, водій і навідник. Двигун на 500 кінських сил може розганяти цього звіра до 64 км на годину, а запас ходу при цьому 480 км. Тепер, що стосується роботи. За одну хвилину ця система видає залп у 12 ракет. Вони розміщуються у двох пускових контейнерах по 6 ракет у кожному. Самі платформи обертаються, але вони одноразові. Після залпу потрібна перезарядка у вигляді двох нових контейнерів.
Усі механізми, необхідні для цього процесу, стоять на тій же платформі. Це означає, що для зміни ракет жодного додаткового обладнання, крім самих контейнерів, не потрібно. Цифрова система управління вогнем дозволяє вести прицільний вогонь на відстань до 70 кілометрів, і це при тому, що залп можна давати різними ракетами. Mars 2 може працювати кумулятивно-осколковими бойовими частинами або ж касетними. Почнемо з касетних. Це от, власне, коли потрібно дистанційно замінувати місцевість. Такими снарядами можна максимально стріляти на відстань до 40 кілометрів, а в якості мін – протитанкова АТ-2. Якщо ж говорити за кумулятивно-осколкові снаряди, то вони мають системи самонаведення. Це забезпечує хірургічну точність під час нанесення ударів. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками, і, зокрема, Німеччини, mars 2 стануть ідеальним доповненням до вже наявних у ЗСУ РСЗВ. Така зброя дає можливість точково вражати ворожі цілі і не залишає ні окупантам, ні їхній техніці чи складам жодного шансу на виживання. Касетні та кумулятивно-осколкові – це два головні снаряди, які найчастіше використовуються разом із mars 2. Та якщо говорити загалом, то ця система підтримує 7 різних снарядів, починаючи від тренувальних з дальністю до 9 кілометрів і закінчуючи балістичними ракетами, що вражають цілі на відстані у 3 сотні. Mars 2 – це дуже технологічна зброя, і її створили для виконання найрізноманітніших завдань. До слова, на озброєнні Бундесверу така РСЗВ стоїть із 1990 року. Звідтоді вона пройшла немало модифікацій, покращень та доопрацювань. Вартість однієї пускової установки починається від майже 2,5 мільйонів доларів. Усе залежить від комплектації та ракет, які будуть використовуватися з цією системою. За такі відносно невеликі гроші, як для такої зброї, mars 2 дуже економічно вигідна РСЗВ, адже може знищувати логістичні вузли ворога, укріплені позиції, а як додаткова опція створення дистанційних мінних полів. А це уже суттєва перешкода для ворога, яка значно сповільнює просування під час наступальних дій. До речі, mars 2 ще й доволі швидка установка. Час приведення у бойову готовність – 2 хвилини. У цьому допомагають автоматизовані системи наведення на ціль та автоматичне визначення позиції РСЗВ у просторі. Все, що залишається оператору – відкрити вогонь. Час перезарядки всього лише 5 хвилин. Це хороший показник як для зброї, чия перезарядка вимагає повної заміни двох пускових контейнерів. Систему управління вогнем розробляла компанія Airbus Defence and Space. Вона отримала назву EFCS. Це нове європейське програмне забезпечення, створене саме для такої потужної та сучасної зброї. Mars 2 – це третій брат сім'ї Long Hand, тобто зброї, здатної вражати ворога на великих дистанціях. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками, наші ЗСУ отримали змогу вражати ключові об'єкти ворога з неймовірною точністю і, що головне, з безпечної для себе відстані. Mars 2 стане у цій справі ідеальним доповненням до вже існуючих систем. І чим більше такої зброї буде на озброєнні ЗСУ, тим швидше це дозволить перемогти ворога у цьому складному бою.